Вітаю! Я Арсен Сорока, mediator in U A. Mediator in U A – це канали про конфлікти, альтернативні способи їх вирішення та медіацію. Стаття в моєму блозі на сайті mediator in U A про метапозицію в конфлікті набрала дуже велику кількість переглядів, і я вирішив записати відео, щоб зупинитись на цій темі детальніше і розповісти глибше про те, що ж таке метапозиція і як її можна використовувати при вирішенні конфліктних ситуацій. Посилання на статтю в блозі ви знайдете в описі під цим відео. Чи бувало у вас таке, я думаю, що це бувало практично у всіх, що ми настільки заглиблюємось в конфліктну ситуацію, що нам здається, що виходу вже практично немає. Емоції вирують, зашкалюють, аргументи стають дедалі гострішими, позиції дедалі жорсткішими, і рішення вже якби видається просто неможливим. І тут важливо спробувати зупинитись і подивитись на ситуацію дещо інакше. Для цього і існує інструмент метапозиції, тобто це здатність подивитись на конфліктну ситуацію, на це поле битви, зверху, відсторонившись від проблеми. Ейнштейн колись сказав, що неможливо вирішити проблему на тому ж рівні, на якому вона виникла. Потрібно стати вище цієї проблеми, піднявшись на наступний рівень. Він мав на увазі свою теорію, роботу із формулами, фізикою, але це твердження, воно актуальне в тому числі і для конфліктних ситуацій. Конфлікт, перебуваючи всередині конфлікту, на рівні конфлікту, вирішити практично неможливо, дуже складно. І сам термін метапозиція, якщо ми вже почали про нього говорити, це дослівно надпозиція. Часточка мета перекладається як над. Тобто це точка зору не зі сторони, не стороннім спостерігачем, не збоку, а саме, оскільки збоку це буде, по суті, той самий рівень, а саме позиція зверху, яка дає можливість охопити поглядом, охопити увагою все поле, на якому розгортаються ті чи інші дії. Метапозиції – це здатність вийти за межі власної суб'єктивної точки зору і подивитись на ситуацію з саме нейтральної позиції. І саме такий погляд дозволяє нам побачити і оцінити в першу чергу позиції всіх сторін, позиції нашу та наших опонентів, сторін конфліктних ситуацій, чого хочемо ми, чого хочемо, чого хочуть вони, яким чином ми та вони обґрунтовують та обстоюють саме ті позиції, які проголошуються в суперечці. Також ми можемо із метапозиції оцінити емоційний стан, як власний, так і інших сторін, за допомогою нашого емоційного інтелекту, який також варто прокачувати, подивитись і визначити об'єктивні факти, що ж насправді відбувається, що трапилось, без інтерпретацій та оціночних суджень, і спробувати зрозуміти інтереси сторін. Саме оця позиція над, зверху, дає можливість безпристрасно, без упереджень спробувати розібрати, що ж саме знаходиться під жорсткими позиціями кожної сторони. Тобто спробувати оцінити, які саме потреби, бажання, цінності спричинились до конфронтації, до протистояння, до жорсткості сторін своїх позицій, пропрацювавши саме інтереси, тобто спустившись з позицій кожної сторони на рівень інтересів і потреб. А чому це важливо? Перебуваючи в центрі конфліктної ситуації, ми часто бачимо тільки свою правоту. І метапозиція допомагає, в першу чергу, зменшити емоційне напруження, піднявшись над ситуацією, уникнути імпульсивних рішень, які не завжди будуть оптимальними та довгостроковими, а тим більше навряд чи вони будуть прийняті на вигоду всіх сторін непростої конфліктної ситуації. А також метапозиція дає можливість знайти альтернативні варіанти виходу із ситуації, які раніше ми просто не бачили або вони нам здавались нездійсненними чи недоступними. Як же ж можна увійти в метапозицію? Як її можна ввімкнути, тобто перевести себе на позицію над конфліктною ситуацією? В першу чергу це можна використовувати візуалізацію. Уявіть, що ви спостерігаєте конфлікт, ніби як зверху, як сторонній спостерігач поглядом птаха в небі. Що ви можете сказати про цю ситуацію, якщо спостерігали її з такої точки? А друга техніка – це перехід між ролями. Спробуйте погратися із ролями, уявіть себе на місці іншої сторони. Які в неї очікування, які в неї потреби, які в неї інтереси, як виглядає ситуація з її точки зору. Оскільки в даному моменті е, всі сторони, і ця сторона також перебуває в епіцентрі цих подій. Спробуйте подивитись на ситуацію із майбутнього, уявіть, що минуло п'ять або десять років, наскільки важливий цей конфлікт зараз. І наскільки він буде важливий вам через п'ять-десять років в середньостроковому та довгостроковому періоді. Які рішення з урахуванням такого от розвитку подій Було б найкраще з точки зору довгостроковості виконання тих чи інших рішень. І запитуйте себе, що дійсно зараз важливо, що я не бачу, що я не враховую. Якщо би я був просто спостерігачем, не приймав участь саме в цій конфліктній ситуації, що б я міг порадити? <clears throat> Спробуйте подивитись на це з такої точки зору. Отже, метапозиція в конфлікті – це ключ розв'язання конфліктних ситуацій без ескалації. Вона допомагає вийти за межі власного суб'єктивного «я» в своєї позиції, побачити ширшу картину і знайти рішення, яке невидимі на початку, невидимі в гострій фазі ескалації конфлікту, але при детальнішому розгляді можуть задовольнити всіх. І наступного разу, коли ви опинитесь в конфліктній ситуації, спробуйте стати спостерігачем. І ви здивуєтесь, наскільки простіше буде знайти правильний вихід. За необхідності можна залучити в ситуацію третю сторону, яка має досвід та компетенцію роботи із проблемними ситуаціями. Я зараз говорю і нагадую про медіацію та медіаторів, які самі перебуваючи поза конфліктом, можуть підняти сторони конфліктної ситуації та спільно разом подивитися з точки зору із метапозиції на конфлікт. І нагадую, що емоційний інтелект, управління конфліктами, навички ефективної комунікації, переговорні техніки та моделі ми відпрацьовуємо на наших корпоративних тренінгах, які ми пропонуємо всім зацікавленим. Він складається зараз з п'яти модулів, це сорок годин роботи двох тренерів. Якщо у вас залишилось запитання, пишіть їх в коментарях або зв'яжіться зі мною за контактами на сайті mediator dot in dot U A. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, якщо відео було корисним. Миру в душі, родині, колективі, Україні. Нехай щастить!